Далі розкажемо про легендарну вівчарку Баді, розміновувачку батальйону «Айдар». Троє її попередніх господарів загинули на війні. 2 місяці чотирилапа саперка прожила в окупації.
Ну і, власне, нові власники собаки дотепер захищають Україну на Запорізькому напрямку, а сама Баді вже пенсіонерка, тому чекає їх вдома у Вінниці і час від часу їздить з волонтерами на фронт. Історію вівчарки розповість наша Вікторія Гетьман.
Вівчарка Баді поглядом шукає чоловіка у камуфляжі. Волонтери кажуть, досі чекає свого першого господаря – сапера Рустама Хамраєва. Він виростив її з цуценяти і всюди брав із собою.
У 2014 році прямо з Майдану поїхав захищати Україну на схід від рашистів. Рустам Хамраєв перший 200-й у Айдарі загинув. А в Айдарі Баді займалася розмінуванням, вишукувала міни, ну а Рустам уже їх знешкоджував.
Після цього ще двоє в неї було господарів, і теж хлопці загинули. От, і коли вона обрала мою сестру, то казали, ну в неї ж така карма в собаки. От, а сестра сказала, будемо карму міняти.
Так подружжя військових Світлана Бевз та Сергій Бурбело стали четвертими господарями Бадді. Після демобілізації привезли вівчарку додому у Вінницю. А з початком повномасштабного вторгнення знову вирушили на фронт. Вже утрьох.
Лишили Баді в штабі, а штаб там такий організований, на швидкоруч в якомусь спортзалі, з речами. От, і сказали, чекай, ми прийдемо. Пішли на перше бойове і почався наступ. Наші з боєм відходили, а Баді лишилася в штабі, і зайшли орки і захопили те місто.
У Василівці, що на Запоріжжі, Бадді прихистила родина Білих.
Вона не кусалась і була дуже розумною. Виконувала команди сидіти, лежати, лапку давати.
Їм повідомили лише ім'я собаки та телефон хазяїв. Про те, що Бадді саперка, тимчасові господарі не знали.
Мама, що Баді делает?
Не знаю, роет, что-то ищет. Может, она раньше что-то любила рыться.
Разом прожили в окупації 2 місяці, а згодом вирвались у Вінницю через усі російські блокпости.
Вони якось так провіряли, а ну візьміть її, погладьте, там, чи як вона до вас буде ставитися. Вона витерпіла, вона молодець, вона в машині була в ногах у пасажирського сидіння, вона ні разу не плакала, не скучала, ні нічого. Вона як боєць той витримала. Чоловік сообразив, що зняти все її ошейник, бо в неї була висіла куля.
І привезли вівчарку до її колишнього дому. А потім волонтери зняли документальний фільм про чотирилапу саперку.
Кошти, зібрані від прокату стрічки, підуть на потреби підрозділу, в якому служать господарі вівчарки. Щойно волонтери придбають необхідне, поїдуть на фронт разом із Бадді. Нині собака на заслуженому відпочинку. Через поважний вік шукати боєприпаси собаці більше не по силам. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.